Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий двадцятий рік з оригінальним пробігом двадцять дві тисячі кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнане з Німеччини. Останнє ТО було пройдено сто кілометрів тому. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична L E D оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій резині Bridgestone. Безключовий доступ, комфортний вхід. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет. Автоматичне світло. Автодальнє, оригінальний пробіг двадцять дві тисячі кілометрів з гарантією. Шкіряне мультикермо. Адаптивний круїз-контроль. Електронна приладова панель з виведенням навігації. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканники, запуск двигуна з кнопки, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція камер Clean Home, адаптивний круїз-контроль, фронт-асист, асистент контролю дистанції попереду, екопорада водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, настройки дзеркал та склоочисників, ВІН-код автомобіля, останнє ТО було пройдено сто кілометрів тому, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Full L E D динамічна задня оптика з бігаючими поворотниками. Так виглядає багажник. Розетка на дванадцять вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та дуже багато авто їде в дорозі, яке ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.